У маленькому містечку, де життя текло повільно і розмірено, народилася Олена. Дівчина, чиє серце завжди прагнуло до більшого. Її дитинство минало серед сірих буднів і стриманих мрій. Але Олена знала, що в ній є щось більше, ніж просто буденність. З раннього віку вона обожнювала малювати. Простий олівець у її руках оживав, створюючи світи, про які інші могли тільки мріяти. Вона мріяла про те, щоб її картини надихали людей, торкалися їхніх душ і змушували бачити світ інакше. Та містечко, де вона жила, не сприяло таким мріям. «Художниця», – глузливо казали сусіди, – «тобі б краще навчитись бухгалтерії або шити, це ж реальні професії». Олена слухала ці слова і намагалась не втрачати віри в себе. Але щоразу, коли вона бралася за пензлі, її картини ставали яскравішими, наче переконуючи її «Не здавайся!». Одного дня, дивлячись на захід сонця, Олена зрозуміла, що більше не може залишатися у межах цього містечка. Вона вирішила поїхати до великого міста, де, як їй здавалося, жили мрії. Переїзд був сміливим кроком. У великому місті все здавалося можливим. Галереї, художні школи, натовпи людей із різними історіями. Олена відчувала, що її крила починають розправлятися. Вона влаштувалась працювати у невеликій кав'ярні, де на стінах висіли картини місцевих художників. У вільний час вона малювала ночами на маленькій кухні, освітленій тьмяною лампою. Одного разу Олена наважилась показати свої роботи власнику кав'ярні. Йому сподобались її картини, і він запропонував виставити їх на стіні. Це був її перший крок у світ мистецтва. Люди почали звертати увагу на її роботи, і Олена відчула, що піднімається все вище. Але цей політ не тривав довго. Вона зіткнулася з першими труднощами – критика, відсутність грошей, самотність у величезному місті. Одного дня її найкраща подруга, якій вона довіряла, позичила в неї велику суму грошей і зникла. Ця зрада була для Олени справжнім ударом. Її крила, які тільки почали міцніти, раптово обірвалися. Олена відчула, як падає у безодню. Вона більше не могла малювати, її руки тремтіли щоразу, як вона бралася за пензлі. Робота в кав'ярні більше не приносила радості, а гроші закінчувалися. Одного вечора, дивлячись у зеркало, вона не впізнала себе. Перед нею стояла втомлена, спустошена дівчина. Вона зрозуміла, що загубила себе, намагаючись догодити чужим очікуванням і боротьбі за місце під сонцем.
У темряві свого відчаю Олена зустріла інших людей, які теж пройшли через свої падіння. Один із них – чоловік на ім'я Андрій, колись був музикантом, але через втрату близької людини припинив грати. Вони розмовляли ночами, обговорювали свої страхи і мрії. Андрій казав їй: падіння – це не кінець, це лише частина шляху, головне – знайти сили піднятися знову. Слова Андрія надихнули Олену. Вона почала малювати знову, але цього разу не для інших, а для себе. Вона виплеснула на полотно весь біль розчарувань і надії. Її нові картини стали іншими, глибшими, емоційнішими. Одного дня вона вирішила показати їх у великій галереї. Господар галереї, побачивши роботи Олени, був вражений їхньою щирістю. Він запропонував їй організувати виставку. Ця виставка стала переломним моментом. Люди говорили про її картини як про щось, що торкається душі. До неї почали звертатися журналісти. Її роботи помітили критики. Олена знову відчула політ, але тепер вона знала, що падіння – це не поразка, а частина шляху. Олена стала відомою художницею, чиї картини надихали тисячі людей. Вона відкрила студію, де допомагала іншим, хто пережив свої падіння, знайти сили піднятися. Вона більше не боялася прірв, бо знала, за кожним падінням є можливість нового злету. Історія Олени стала прикладом того, що навіть у найтемніші часи є світло. Політ угору і падіння в прірву – це частини одного шляху, який веде до справжньої висоти.